Всем привет, мои дорогие зрители! И сегодня я, Влад, и сегодня я буду проходити карту от подписчиков. Привет, Assassin три. Думаю, тобі понравиться ця карта. Тут лише паркур, більш нічого. Правила: не ламати блоків, не читерити, тільки можна ставити spawn point і kill. У нас знадобиться. М, інтересно. В сундуку є шкіряні чоботи. Удачі і щастя. Хто создатель? Твій друг Entry триста один. Розказати історію, як я з ним познайомився? М, Може знадобить. Е, я з ним познайомився так. М, Ми, я грав як убійцю, не знімавши відео, то він біля мене стояв і присідав. Ой, тут монстри. Почекайте, я виключу цей. То ми це як то? Ну зараз. Тайм. Ой, забув дещо. Р. Тіме. С. Е. Сет. Я забув, як пишеться. один нуль нуль нуль. О, день. Все-таки знаєте. Ну, ми грали в бійцю, він просто біля мене танцював, пригав, то м, він кинув мені паті, я прийняв паті, то, і ми з ним жили. Що таке? Чотирьохблоковий. Ем, люди, я, я зараз повернуся. Тільки зараз нажму на паузу, а ви поки наберіть там лайків. Во, я вже нарешті пропаркурив. Ну, я там ламав шерсть, щоб зайти. Чесно. От, блін. О! Це було легко, далі ваше. Блін, ой. Не забудь поставити spawn point. Зараз постав. Р. Спавн. Point. Все, поставили, як буде. Так, паркур по драбині. Блін, уровень два. Паркур минай блоки. І паркур по люкам. Де? Ну. О, боже, боже, боже. А! Точно. Р, Кі, Л, Л. Да, бо що він сказав, що це знадобиться, скажіть. Ух. Твою та. Р, Кі, Л, Л. Заколебало. Ну, ламати блоки не будем. Твою р. Заколебало воно мене. Ну, от. Ай, не буду все-таки. А ви замітили, що тут е, український паркур? То за... Ми з самого початку. Ем... Господи помилуй. Р. Кі, Л, Л.
Е, Я поки поставив на паузу, спробую. Все-таки я передумав, я не буду зупи- на- е, зупиняти на паузу. Щоб вам було інтересніше. Як я падаю, г- е, вмираю. Ах. Е, То зака... Фу, боже, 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 боже. Один блок не помішає зламати. Ой, надо швирнути цей блок, щоб не замітив. О, все. Ех. Ненавиджу. Цей по... О, о, я пройшов! Драби. Кі... Позор. Просто доприг... Я просто допригнути не міг. Просто допригнути. Так. То легко. М. Фу. Далі дра... драбинка. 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 Скільки? Та не дуже. Драбинка. Дра... Фух, як би впав зараз, що то було би. Блін. О! Та... Ну, не що то, чотири. Коми! Я, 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 я. Я прийшов. О, далі люки. М, Тут легенько. О, е, давайте тут поставлю лучше спаунпойнт, як буду падати. Спав. М, по ін. Т. Все. Щоб було легше, бо я вже задовбався проход. Я би проходив звідси. Ну ладно, читерсько, і що? І що, чи... Ай, ладно. Я тільки що замітив, що там магмовий паркур. Е... Наверно, Ен... автор не доработав карту. <laughs> Але читерсько. А далі? А.
І трохи недоработка карти. Не забудь поставити спаунпойнт. Добре. Давай спаун. Спаун point. Уровень три. Магмовий паркур. Йоханий бабай. А, у мене шкіряні чоботи не, не було. Ладно. Зараз ще раз не ввелось спа... Спавн point. Спаун point. О, поставили. Раз, два. А! Раз, два. А! Раз, два. А, да. Раз, два. А! Водичка якась. Раз, два. А! А, ні! Ні, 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 ні. Ай, проходим, не надо. Надо було терпеливим бути. Раз, два, раз. Раз, два, раз. Раз, два, раз. Ай-ой-ой. Він, думаю, не возражатиме. Е, я тільки що замітив, що якщо на щиті, блоки не ламай. Е, нас не б'є. Раз, два. Ех! Раз, два. Ех! Раз. Е. Тих-тих-тих. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Ні! Ой, боже, боже, боже мій. Ех. Два. Раз, два. Раз, два. Люди, я зараз тільки поставлю на паузу, і як пройду паркур. Ну все, я пройшов паркур. А ну якщо зламати цей блок, що буде? Нічого. Я зламав карту. І сказали не ламати блок. Басейн! О. Тобі знадобиться. Ой-ой-ой-ой, мені інтересно, що зараз буде. Алмазна броня. Тут раз мо зважиш зламати блоків. Лише два. А чого? Що тут? Ей! Придурки! Пуляй!
Э, наверное, разработчик не доработав карту. Ну! Люди, я зараз м, з- е, на секундочку. Ну, я вернувся, я трохи поставив тих шалкерів. Ну! А, може, надо параметри. Складний. Ну! О! Ай! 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 А вот, я думаю, два блоки треба зламати. Та-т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 а. Шалки. Ех, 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 ламаєм, ламаєм. О, я просто влетів. Я просто влетів. Ідіть в дупу. Люди, я на секунду. Люди, я чекав, поки зникне лівітація, так швидко читаємо. Дякую, що пройшов мою карту. В- Веди собі камеру моди один, ти можеш все підірвати. Ладно, я на секунду. Всім привіт. Ну, я продовжую, і зараз буде салют. Поки зараз е, буде салют, я вас прошу е, підписатись на мій канал і поставити лайк. Всім